Рада ООН з прав людини закликала Сирію зупинити використання важкої техніки та найманців у боротьбі проти повстанців біля міста Кусайр. Про це йдеться у резолюції, що її у середу ухвалила Рада. За проект документу, розроблений Катаром, Туреччиною та США, проголосували тридцять шість з сорока семи членів організації. Резолюція Ради з прав людини не має такої сили, як Рада безпеки ООН, утім сирійська делегація була нею обурена.
من السخرية أن يبكي الجلاد ضحاياه وأن ينصب القاتل نفسه قاضيا، وهذا هو واقع مشروع القرار المعروض أمامنا اليوم.
Ми вважаємо, що це лицемірство. Це наче кат співчуває своїй жертві в той час, як сам є для неї прокурором та суддею. Сирійська опозиція у вигнанні привітала рішення Ради ООН з прав людини. Утім, противники Ассада кажуть, що світ потребує лише таких дій, кінцевою метою яких буде відставка сирійського президента.
We're not putting preconditions over here.
Ми не ставимо тут жодних попередніх умов.
What we're setting, what we're trying to do is to set the right framework to have meaningful negotiations.
Що ми робимо, так це намагаємося створити правильний контекст для змістовних переговорів. Ми не хочемо давати Башару Ассаду більше часу на вбивство сирійців.
We don't want to give Bashar al-Assad more time to kill more Syrians.
Водночас польові бійці сирійської опозиції у середу заявили, що їхні однодумці за кордоном, Національна опозиційна коаліція, більше не представляють сирійську революцію, бо служать інтересам зовнішніх сил, а не народу. Про це йдеться в заяві повстанців.